Полювати особливо небезпечний вірус в Івано-Франківську, щоб захиститися від смертельної лихоманки Ебола, взялися перевіряти студентів-іноземців з країн Африки, які охопила епідемія. В місцевому медуніверситеті таких сподеїв понад сім десятків, і хоча більшість із них на канікули додому не їздила, нині усі під особливим контролем лікарів тутешньої клініки, згідно розпорядження Мінохорони здоров'я та Держсанепідемслужби.
Якщо студент звертається з грипозним станом, ми його обстежуємо. І якщо це попав в період, в інкубаційний період до двадцяти одного дня по приїзду його сюди із дому, то ми тут же скеровуємо його на приймальний покій інфекційної лікарні. Ми повинні протягом місяця від першого вересня до тридцятого їх спостерігати в своїй поліклініці. Якщо він звертається самостійно, то така тактика, якщо ні, то ми їх викликаємо через деканат іноземних студентів і розпитуємо про його стан здоров'я.
Станом на сьогодні, кажуть лікарі, з симптомами смертельної гарячки до них ніхто не звертався. Між тим, уже готові при потребі надати необхідну допомогу потенційним хворим. У випадку виявлення вірусу їх спеціальною швидкою направлять до медиків-інфекціоністів і вже тут недужого ізолюють на двадцять один день.
Клінічні ознаки достатньо схожі, початок захворювання на наші звичайні банальні грип і от вірусні інфекційні захворювання, які починаються з підвищення температури і проявів загальної інтоксикації. Але, на жаль, достатньо швидкий час ідуть зрушення з боку згортальної системи крові, ідуть геморагічний синдром, можуть бути кровотечі різноманітної локалізації, і на фоні цього людина може достатньо швидко помирати. У випадку фіксації, у випадку діагнозу чи підозри вводиться в дію заходи, які передбачені при виявленні хворого з особливо небезпечною інфекцією. Це і карантинний режим, це і режим в лікувальному закладі.
На обліку у студентських лікарнях мають стати іноземці усіх вишів міста, адже за даними ВООЗ, лихоманка Ебола вже вбила понад тисячу людей.